Доки обертається земля та світить сонце, я буду любити Україну. Моя мрія – це єдність народу та мир у регіонах.
Я за територіальну цілісність України. Ми єдиний народ. Ми маємо право на власний вибір.
Я навчаюсь в Академії митної служби України. Я за митну суверенну державу. Я проти підняття зброї. Я за єдність регіонів України під єдиним прапором.
У кожного є свої традиції. Кожен бачить певну ситуацію по-своєму. Але нас об'єднує те, що ми українці, і країна в нас одна, і закон в нас один. Я за верховенство права.
Я за достовірну подачу інформації будь-якими ЗМІ. Я за те, щоб сьогодні молодь об'єктивно оцінювала новини. Думайте та аналізуйте.
Мы с вами стали заложниками большого вранья и лжи. Нас хотят разделить и поссорить. Так быть не должно. Я не хочу войны. Я хочу, чтобы Украина и Россия жили в счастье и мире.
Я, будущий экономист, я за стабильность в стране, за трудоустройство каждого гражданина, за развитие сельского хозяйства и процветание бизнеса, а не за восстановление страны после военных действий и социального беспорядка.
У меня много друзей по всей Украине, в России, в Европе, в Америке и в Азии. Мы все говорим на разных языках, но мы всегда находили общий язык для взаимопонимания, даже в случае возникновения конфликтов.
Я народився в Вірменії, живу в Україні. Хочу сказати від вірменської громади Дніпропетровська. Нехай в нас різні нації, але ми розуміємо, як важливо для українців єдність України. Ми підтримуємо соборність України.
Я за міжнародне співробітництво, я за відкриту економіку, я за освіту за кордоном. Але я за те, щоб у разі вибору України з її проблемами чи за кордон молодь обирала Україну. І тоді спільними зусиллями ми зможемо збудувати могутню та високорозвинену державу.
Друзья, всегда кажется, что хорошо везде там, где нас нет. Но давайте же совместными усилиями создадим такую страну, которая будет примером для каждого.
Сегодня молодежь как никогда дружна и едина. Студенты перестали делить друг друга по специальностям. Нам сейчас не важно, кто ты, маркетолог или физтеховец. Нас всех объединяет одна цель. Все мы против насилия.
Усі ми різні за фахом та національністю, але усі ми молодь Дніпропетровського регіону. За мир та порозуміння у нашій державі та за її межами. Україна – держава мого майбутнього.
Україна – держава мого майбутнього.
Україна – держава мого майбутнього.
Украина – страна моего будущего.
Україна – держава мого майбутнього.
Україна – держава мого майбутнього.
Украина – страна моего будущего.
Україна – держава мого майбутнього.
Україна – держава мого майбутнього.
Україна – держава мого майбутнього.
Украина – страна моего будущего.
Україна – держава мого майбутнього.